Вітаю вас в уроці, який присвячений рекомендаціям. Рекомендації – це по факту сарафанне радіо. Я нещодавно познайомилася особисто з Ігорем Головко, власником маркетингової агенції, яка вже працює сім років і працює переважно з західними клієнтами. Я його питала про варіанти лідогенерації для маркетингової агенції. Він каже: знаєш, я, якщо чесно, я не сильно заморачуюся з лідогенерацією, бо до мене в основному приходять лише по рекомендації. Що я хочу сказати? Якщо ми хочемо запустити сарафанне радіо, то нам не треба просто сидіти і чекати. Все ж таки треба робити якісь для цього дії. Я вам скажу в цьому уроці про варіанти запуску сарафанного радіо, щоб ви далі внесли ці моменти в стратегію свого особистого просування, в стратегію розвитку свого особистого бренду. Але я хочу зазначити, що це повинно стати вашою такою звичкою. Давайте розберемося, чому взагалі нас можуть рекомендувати. Ну, по-перше, нас рекомендують, коли ми виглядаємо експертно. Коли у нас є класна така упаковка, то нас починають рекомендувати навіть ті люди, які ще не були нашими клієнтами, ніяк не взаємодіяли з нашими послугами або продуктами. Через те, що ми постійно на очах, то ми в свідомості наших друзів, знайомих, колег, ми запам'ятовуємося як експерти в своїй темі. І відповідно, коли стається якась така нагода, що вони можуть нас рекомендувати, вони одразу про нас згадують. У мене зараз, наприклад, це дуже добре працює. Я на кожному кроці кажу, чим я займаюсь, і при кожній нагоді, яка мені стається, я теж про це кажу. І при тому я кажу про це з величезним захопленням. Я розповідаю, як сильно я люблю свою роботу і те, чим я займаюсь. Знаючи, що хтось думає, що я з, зі сфери інфоциганства, і бували такі випадки, коли я розповідала про свою роботу, і мені махали рукою і казали: ой, це ж інфоциганщина. І я розумію, коли це компанія людей, то ось моя нагода всіх переконати. І тоді я вступаю в таку аргументовану дискусію і розповідаю, що ви навіть не підозрюєте, яка кількість класних експертів не можуть про себе заявити, вони не знають, як це зробити, вони не знають, як створити свої класні продукти. І мій життєвий принцип – працювати саме з експертами, які професіонали в своїй сфері, які кваліфіковані, які мають досвід. Це моя така життєва позиція. І я знаю, що допомагаючи їм створювати свої продукти, які далі ці продукти, вони змінюють просто мільйони життів. Тоді, звичайно, всі починають зі мною погоджуватися, казати, що так, так, дійсно. І потім навіть в цих компаніях знаходяться люди, які е, вже <laughs> хочуть після такої розмови, вже хочуть самі запускати свої продукти і починають мене е, питати, а, а як взагалі це працює? Вони вже міняють свою точку зору. Тобто захоплення тим, чим ви займаєтеся, і постійні повторювання всім оточуючим про це, це дуже сильно запустить оцей ефект сарафанного радіо через такий критерій, як показати свою експертність іншим. Або ще один приклад. До мене часто звертаються по рекомендації від навчальної платформи Квіга. І звертаються тому, що я дуже часто спілкуюся з техпідтримкою Квіги, я задаю багато уточнюючих питань, я цікавлюся новими можливостями цієї платформи. І, звичайно, вони бачать, що я в темі, а вони не мають своїх спеціалістів, і вони при можливій нагоді вони починають відправляти експертів якраз до мене, де я далі можу з ними вже спілкуватися і домовлятися про інші послуги, як не налаштування платформи, да, бо я окремо цим не займаюся, але я можу їх переводити на свої якісь послуги або на свої навчальні програми. Друга причина, чому нас можуть рекомендувати, це, звичайно, коли ми надаємо послуги і люди залишаються довольні. Але самі по собі не всі довольні клієнти будуть отак одразу про вас говорити. Тому, тому ми повинні спонукати наших клієнтів нас рекомендувати. Як це може відбуватися? Ми не чекаємо, поки нас там відмітять і нам подякують. Ми можемо самостійно відмітити нашого клієнта, але відмітити його з таким посилом, з компліментом. Який це клієнт, але такий аргументований і справжній комплімент, похвалити його і поставити відмітку цього клієнта. Звичайно, там, де похвала, <laughs> наш клієнт з радістю цією публікацією захоче поділитися і у відповідь, да, психологія впливу включається, і у відповідь він теж захоче нам сказати пару добрих слів. Третя причина, через яку нас можуть рекомендувати, це через вигоду пропозиції. Ми можемо створювати для своїх клієнтів якісь реферальні програми. Вам, мабуть, відомий кейс Монобанку, коли вони запустили реферальну програму, через яку ми можемо привести друга і отримати п'ятдесят гривень на свій рахунок. До речі, <laughs> мій чоловік так заробив аж цілих п'ятсот гривень. Як ми можемо адаптувати такий кейс під себе? Наприклад, ви можете пройти курс разом з подругою, з чоловіком по тій же ціні, і говоримо умови отримання цього бонусу. Якщо у нас курс в записі, то нам по факту ну, нічого не коштує, якщо ми підключимо якусь людину безкоштовно, але ми отримаємо е, додатковий трафік і, звичайно, що сарафан запрацює швидше, якщо у нас буде багато людей проходити наші навчальні програми. І тому е, нам важливо створити отой ефект е, «про мене говорять всі». Тому не, то не жаднічаємо, <laughs> все ж таки ділимося і можемо по таким реферальним програмам запрошувати ще додаткових людей в свої навчальні програми. Далі в наступних уроках ми будемо говорити про створення колаборацій, які теж дають такий ефект «про мене говорять всі». Ще одна причина для рекомендацій – це наші зв'язки. Коли люди бачать, що ви пов'язані з якимись авторитетними людьми, і якраз оцей тригер може спонукати вас рекомендувати. Наприклад, я працювала в команді Кіра Уланова. Це тригер для тих, хто захоплюється або захоплювався діяльністю Кіра в сфері маркетингу. І хочу вам сказати, що у мене був такий експерт в наставництві, який прийшов до мене саме через це. Плюс ті кейси, які зараз розміщені у Кіра, мої кейси, вони приводять до мене, звичайно, людей і приводять нові заявки на співпрацю. Якщо у вас немає авторитетних людей в вашому оточенні, значить вам пора заводити таких людей і налагоджувати якісь зв'язки. А можливо, у вас є такі люди, але ви якось про них або забули, або вам там незручно до них звертатися. Що я хочу вам сказати? Вам треба будувати оці відносини. Да, є така книга «Ніколи не їж наодинці», і можна її прочитати для загального розвитку, хоча вона не спрямована на наш ринок. Я можу, в принципі, <laughs> цю книгу описати в двох словах. Зараз я вам, мабуть, так і зроблю, так буде швидше. Значить, суть полягає в тому, що ми створюємо таке оточення, таке коло людей, з якими ми повинні підтримувати зв'язок. Тобто, якщо у вашому полі з'явилася людина авторитетна, вона довкола себе збирає велику кількість аудиторії, то ми можемо з цією людиною якось покомунікувати, поспілкуватися на якусь тему. Потім ми можемо якось цій людині допомогти, ми можемо її привітати, тобто постійно їй попадатися на очі і знаходити з нею точки дотику, і далі розвивати ці відносини. Але їх необхідно постійно, постійно підтримувати, щоб вони були такими теплими і у відповідний момент, щоб ви могли звернутися до цієї людини і отримати від неї рекомендацію. Тобто ми починаємо будувати відносини. Взагалі, стосовно побудови зв'язків, я вважаю, що це повинен бути один з пріоритетних пунктів в стратегії розвитку вашого особистого бренду. Бо, знаєте, зв'язки вирішують все. Ваше домашнє завдання для прокачки – це створити список людей, які можуть вас відрекомендувати. Також ви можете створити три-п'ять ідей для запуску сарафанного радіо і, звичайно, записати це в домашнє завдання. Зараз ми з вами багато плануємо, накопичуємо всі-всі елементи для того, щоб скласти одну єдину картинку. Але якщо ви вже хочете діяти, то, звичайно, дійте. Бо навіть запуск сарафанного радіо, він займає деякий час. Але якщо ви будете робити це систематично, місяць за місяцем, тиждень за тижнем, ви будете це прям вписувати в свій план, то ви побачите, як через там, три місяці, через півроку ситуація взагалі з вашим просуванням, з просуванням вашого особистого бренду, з популяризацією вас як експерта, вона значно, значно виросте. І я ще раз вам нагадую, що це не просто курс, де ви можете просто послухати, що Катя розказала, якісь рекомендації. Ні, ми тут <laughs> за те, щоб одразу діяти. Тому якщо ви бачите, що вже є те, що ви в ваших силах, вже є те, що ви можете на практиці спробувати, то, будь ласка, пробуйте, не відкладайте на потім. Наш лозунг «Бери і роби».